Друзі, підписники та гості каналу, дякую всім, хто завітав на стрім. Вітаю вас. Бажаю вам приємного перегляду та гарного настрою. Все ж таки вирішив я, добрався я до другого сталкера, вирішив пострімити, але, на жаль, він мене погано тягне, як то кажуть. Ну, нічого страшного, за допомогою певних налаштувань, деяких програм, все ж таки я <laughs> більш-менш міг зробити стабільний еф пі ес, але іноді потрібно буде проводити деякі махінації. Ну, це займе не більше, чим півхвилинки. Тому ще раз дякую, Вікторе, привіт. Дякую, що завітав, радий тебе бачити, як завжди. Вова, також привіт-привіт, і також радий тебе бачити. Якщо ви тут, напишіть, будь ласка, як у вас справи. Так, я буду розпочинати. Вирішив я розпочати стрім із нової гри. Комірка один. Я записував відео проходження, але я думаю, все ж таки разом з вами ми почнемо проходження Stalker два. Вже на стрімі. Так, хорошо, комірка один. Так, перезаписати. Так, все перезаписуємо і вибираю я рівень складності. Нехай буде сталкер. Ветеран це вже для мене прям занадто. Я не знаю, як там далі по сюжету буде. Поціновувачі напружених бойових сутичок. Використовувати гравців, яких однаково цікавить і сюжет, і бойові сутички. Так, я сподіваюся, що я зможу його пострімити, бо я навіть не знаю, як стрім буде в співвідношенні із еф пі ес, тому що стрім бере на себе також велике навантаження.
Так, але сподіваюся, що якось все ж таки зможу я його стрімити. Ніби все хорошо. <laughs> Поки що. Е, Ростік, привіт-привіт. Також. Я повідомлення не всі бачив. Справи нормально, чути добре. Дякую, дякую.
І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
<laughs> Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
Так, можна пропустити все це діло.
Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Мені чомусь здається, що дуже голосно все. Стрибаємо.
Е, не зовсім.
Малий F P S, я бачу. Але стабільний. Це вже хорошо. <laughs> О, ворона згоріла. Ха.
Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію.
Професор Герман.
Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото.
Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю, розлом в дев'ятому секторі. Центральний.
Показуй, що знайшов.
Ось.
Що? Це що в біса таке?
Чого?
Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Він не з зони.
Звісно. І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
Це. Ну да. Так, да, це той самий Герман. Да, Вова, все вірно.
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись, ми втрачаємо час.
Дуже низький F P S, я бачу, двадцять сім. Ну, це ще, в принципі, більш-менш грабельно. Ну, плюс ще стрім, О Б С.
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером.
Негода.
Він вже чекає на тебе.
Ну, я, він же мертвий, цей Негода.
Щасти.
Дякую. О, а тут F P S піднявся нормально, до семи, сімдесяти. Да, ну катсцени чомусь, я не знаю,
Південний Кречету, доповісти обстановку.
беруть сильний F P S.
Прийом.
Південний. Периметр прорвано. Масовані руйнування спричинені в душі не їбу чим.
Кречет прийнято. Висилаю групу реагування. Кінець зв'язку.
Так, давайте будемо проникати. Ніби все хорошо працює.
Поки що. <laughs> Там далі буде видно вже. З таким еф пі есом ще можна грати, в принципі. Ти казав в відосі, з негодою трапилась негода. <laughs> Да, з негодою трапилась негода, це точно. А я, мабуть, затримку не налаштував на повідомлення. Ай. Спішив. Спішив і не налаштував затримку. А ну, щас я гляну. Да, звичайно, затримка в мене стоїть. Так. Ну, це поки що нормально, але побачимо, як там далі буде гратися. Я щось не впевнений, якщо чесно. Я грав тут під дев'яносто еф пі ес, було зараз сорок сім м, разом із стрімом. А залісся, то, то взагалі я мовчу. Так. Тут нічого ніби немає, чи щось є, я не пам'ятаю вже. Ні, тут не розбивається. Так, підбираємо все. Недоступно. А так доступно. Так, відразу вас попереджаю. Я тако буду грати. І можуть дерева просто виростати із землі.
Кречет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп. Прийом!
Можуть просто з'являтися одна...
Кречет вирушила, але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених.
Так, о, непогано. Забираємо, звісно ж, ми все забираємо. Так, рюкзак. Зараз нехай ця аномалія пролетить. І ми швиденько. Опа. Так. Ми слідом за нею йдемо. Забираємо тут аптечку. Ну, я вже тут типу свій. <laughs> Не раз я вже те все тут тестував.
Кречет, над усі прорив. Відбій розвідки бункера. Вислав ще одну наземну групу. Прийом.
О, а тут F P S піднявся.
Південний прийнято. Я досі без мап.
Кречет, прийняв. Йди по периметру. В глибину не залітати. Я зв'яжуся з вежею. Кінець зв'язку.
Відкрити інвентар. дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто чотири. Розряджаємо, ставимо його поки що сюди. О, непогано. Ну, так ще можна грати. Ну, виламувати ножем замок — це класика. Удачі зробити те ж саме в реальному житті. <laughs> Да, є така справа. Так. Ну, поки що, тьфу-тьфу-тьфу, але, слава Богу, все ж таки можна пограти, так. Хоч би не накаркати. Ну, в принципі, я грав на Заліссі, там, де сталкери, база сталкерів. F P S був нормальний, грабельний ще. тридцять. Ну, максимум він опускався у мене до двадцяти. двадцять сорок F P S, максимальне скупчення сталкерів, ну, це ще нормально. Але, зверніть увагу, картинка більш-менш зберег... ну, збереглася. Так. Тут потрібно все обшукати, бо я не пам'ятаю, чи є тут щось, чи нема. Так, є тут набої. Підбираємо. Ну. О, я вимкнув в себе світло для кращої атмосфери. Все підбираємо, все обшукуємо. Так, ковбаска, я постараюсь якомога швидше пройти цей пролог і якомога якісніше. Зазирати кожний куточок потрібно. Так, тут хтось згнив. Так, це в нас не розвалюється. Так.
Рухаємось далі. Да, бачу, затримка все ж таки нормально стоїть. Жень, мені цікаво, що ти будеш знімати і стрімити після того, як пройдеш Stalker два? О, я не знаю. Мабуть, модифікації на Stalker два. Там туалет, я не хочу ходити в туалет, Міш. Окрім... Не знаю, чи ми щось там знайдемо.
Варяг один південному.
Знайомі звуки. Так. Десь мене хтось тут... А, ось він. А я тут думаю, де ж це він подівся, га? Відкриємо інвентар. Стан дев'яносто вісім, а тут дев'яносто чотири. Цей викидаємо. Так, у нас є сканер. Це можна розрядити, який сто відсотків стан. Нехай буде в нас цей. Калаш, він трішки потужніший. Ой-ой-ой-ой-ой, радіація.
Дістався бункера. Знайди доктора Негоду.
Дістався.
Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Не думаю, що це буде так легко, але розберусь.
Да. Да, я розберусь. Я вже цей момент проходив. <laughs> Так, забираємо. І тут забираємо. Можливо, я щось пропустив тут. Я, чесно, навіть не знаю. Взаємодіяти. Так.
Що тут, бляха, відбувалось?
Детектор. Ось це я розумію, збройка.
Так. Ще набої.
Ну що там? Куди ти пропав?
Аптечки.
Негода мертвий, як і решта вчених.
Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно!
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
Знайди його ноут. Е, координати, вони мають бути там.
Так, координати в ноуті. Давайте спробуємо. Це такий сталкер цікавий тут щас де з нами розмовляти, ну.
Ей, Негодо!
Озвучка топ, просто топ.
Що там? Дістався тебе Германів клієнт. Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха.
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
Ну, ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, е, чекай но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
Так, розберуся, я вибираю.
Сам розберуся.
Правильна відповідь. Ой, ай! Ну, і чефірчик вже запалився. Ну все, <laughs> відбій, клієнт.
Координати отримав? Сподіваюся, так. Бо далі лише складніше.
О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один.
Детектор вже є.
Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до Негоди.
І як мені це зробити?
Знайди аномалію.
Ой-ой-ой, що це я нажав?
Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся. Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Бо погодься, буде вкрай недолуго.
Да, в аномалії то я не помру, а от на рахунок цих різних смокточих мутантів я не впевнений. Тихо, тихо, що?
Так, давай цю збройку беремо. Я не бачу де. О, та невже я впорався? Чесно, мені навіть не віриться. Я завжди пригадую, як я дивився е, трейлери, як хтось міг пограти в Stalker два. Це прям пам'ятаю демо, коли тут була перестрілка із цим кровососом. Мені так було цікаво чомусь самому в ній взяти участь. <laughs> Так. Ще один товариш. Там нічого немає, окрім радіації. Так. Ну що, встановлюємо перший сканер. Щось в мене так мало людей на стрімі. Це, мабуть, через те, що я так часто стрімлю. <laughs>
Живий ще?
Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
Ні! Але ж у тебе й каменюка незвичайна. Сканер! Перевір сканер, хутко! Зарядився?
Бляха, хрін там.
Так і знав. Казав же, валити треба! Повертайся, поки я сам не поїхав.
Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.
О, час іще є. Так, тут не можна розбити? Нічого. Нічого страшного, Вова. Я думаю, щас ще підтягнеться. Сьогодні неділя, в принципі, пізня година.